Росіяни збили власний літак Су тридцять над Кримом. В Криму зараз збирають усю інформацію про інцидент. Ну а подробиці, як завжди, у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. сімнадцятого жовтня росіяни збили власний військовий літак Су тридцять під час роботи протиповітряної оборони по дронах у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук у ефірі «Апострофу». За його словами, про катастрофу наразі збирають усю інформацію. Так відбивали атаки українців, що в результаті росіяни змогли збити власний літак над Кримом сьогодні. Боротьба триває. У Криму зараз збирають усю інформацію, наголосив він. Плетенчук також додав, що після нічних ударів по тимчасово окупованому півострову почалась пожежа на ще одній нафтобазі росіян. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, військовий льотчик-інструктор Роман Світан вважає, що Україна може тиснути на Крим і військові об'єкти на ньому. На його думку, Крим – це ахілесова п'ята Росії. З військової точки зору Крим втримати неможливо. Якщо не контролювати материкову територію, чому Росія й утримує сухопутний коридор? Ми можемо тиснути на Крим, і це абсолютно для нас не є проблемою, підкреслює експерт. Як повідомляли, у ніч на сімнадцяте жовтня у тимчасово окупованому Криму прогриміли вибухи. Повідомляється, що багато машин швидкої поїхало за Сімферополя у селище Гвардійське, де загорілася нефтебаза. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», селище Гвардійське було атаковано безпілотниками. У результаті загорілася нефтобаза. Стрілянина і вибухи почалися близько другої сорока у ніч на сімнадцяте жовтня. Уранці в п'ятницю о шостій двадцять три і о шостій двадцять вісім знову прогриміли потужні вибухи у Сімферополі та Сімферопольському районі. За попередніми даними, є приліт по складу боєприпасів. Повідомляється, що багато машин допомоги поїхало з Сімферополя у селище Гвардійське, де і загорілася ця нафтобаза. Із Сімферополя видно два стовпи диму. Один від палаючої нафтобази в Гвардійському, другий з аеропорту Сімферополь або аеродрому в Гвардійському. Вони майже на одній лінії, пише телеграм-канал «Кримський вітер». Атакована нафтобаза в Гвардійському належить мережі А З С «Атан». Схоже, тепер бензину і диспалива в Криму стане ще менше, йдеться в повідомленні.
ТОВ «Кедр» є власником найбільшої в Криму мережі провідних автозаправних комплексів під брендом «Атан». Крім цього, у власності «Кедру» перебуває мережа «Нафтобаз» і парк бензовозів.